Добрий день, другі шановні люди. Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди для того, щоб закликати тих, хто вірить в Бога, до молитви за Україну, до молитви за нашу владу. Просіть милості в Бога, просіть, щоб Бог дав мудрості владі нашій, які щоб вони правильно керували нашою державою, і приймали закони, які відповідають святому письму. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, яка написана в святій книзі Іванії. Що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус Христос він приходив на цю землю, щоб промирити людей з Богом, щоб нас спасти від пекла. Тому що ми є грішні і ми не можемо себе врятувати. Жодними добрими справами чи великими решима. Перед Богом ніхто не оправдається. Але тільки через віру в Ісуса Христа Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Отож, примиріться з Богом, покайтеся з гріха, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте святу книгу Євангелію, Там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Від малого до великого, У Десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Але люди не рахуються з Богом, люди не виконують його заповідей. І в один прекрасний день прийде той час, коли Бог буде судити людей. Кожен з нас буде відповідати за себе, за свої гріхи. Розплата за гріх смерть це вічна розлука з Богом в місцях мок, страдань і сльоз. Но якщо людина щиро покається, визнає себе грішним перед Богом і увірив Ісуса Христа, прийме Ісуса Христа як Свого Спасителя, прийме любов Божу в своє серце, Бог її простить і дарує вічне життя. Примиріться з Богом, покайтеся в гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час був близький, Господь гряде. Дякую за увагу. Нехай благословить державний Господь. Счастової дороги.